Як лишитися при тямі на свята? Три простих поради. Безпечної дози алкоголю не існує, тож краще не пити взагалі. Але кому я це кажу? Хоча би орієнтуйтеся на дозу випитого. Наприклад, для жінок вона буде менше, ніж для чоловіків, і відповідно, чим менше ви важите, тим менше пийте. Доза – це приблизно ось так. І поміж іншим, обов'язково вживайте звичайну воду, тому що крім того, що алкоголь викликає інтоксикацію, він ще й зневоднює наш організм. Щодо їжі. Їжте обов'язково, але краще відмовтеся від класичних майонезних бомб на кшталт олів'є чи шуби. Експериментуйте, пробуйте нове. І, до речі, пробування нових смаків формує нові нейронні зв'язки, тобто розвиває мозок. А якщо вже все втрачено, то вам допоможе активоване вугілля із розрахунку одна таблетка на десять кілограмів чи інші сорбенти, овочевий бульйон, рідка кашка чи розсіл, який відновить електролітний баланс. А головне, навіть незважаючи на війну і тяжку ситуацію, дозвольте собі трохи святкової радості. Бо часто це саме те, що допомагає нам витримати, зарядитися, аби потім знову допомагати армії та нашій країні.